Вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовля... розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, стало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти. Порадитись, кого, кого, кого хто їм своїм зятем взяти. Тарас Григорович Шевченко.